Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane. 18 рік випуску, 199 оригінального пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач, повністю обслужений автомобіль, замінено комплект ГРМ, ролики, масло, фільтра, 13 700 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна оглядати в будь-який день з 9 до 18:00. Комбінований салон. Бачимо клімат-контроль, мультикермо в гарному збереженому стані, в рідному окрасі по кузову. Audi A6 в універсалі з Німеччини. 12 рік випуску, 191 тисяча оригінального пробігу. Жодного фарбованого елементу, все в рідній фарбі. Ціна 18 тисяч доларів, 3,0 дизель на автоматі. Повністю обслужена. Бачимо контакти до власника. Є безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, мультикермо з підігрівом, до речі, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, а тут у нас щось виїжджає. Все, до речі, працює. Камера заднього огляду також є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю.
Volkswagen E-Golf. Електромобіль. 15-го року випуску, 152 тисячі пробігу, батарейка 24 кВт, 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, по автомобілю. Салон на тканині. Є клімат-контроль, підігріви, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 17 рік випуску, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 13 900 доларів. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Чистий охайний салончик. Механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. А четверта Audi. 15 рік випуску, 210 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна 13 500 доларів. Бачимо контакти до власника. Так, зачинено. Шкіряний салон, люк. Більше інформації уточнюйте. Hyundai i30. 12 рік, 190 пробігу, 1,4 бензин з механічною коробкою в рідній фарбі, новий комплект ГРМ, ціна 7200. Бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi A4. 19 рік, 79 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 900 доларів. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Є люк.
Більше інформації уточнюйте. Шкода Rapid 18-го року випуску, 120 тисяч пробігу, літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, офіційний автомобіль, ціна 11 тисяч доларів, контакти бачимо є. Трошки погано видно по салону, сонце засвічує. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу гольф 7-го покоління в універсалі. 17 рік, 244 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, є вебасто, ціна 14 300, рідна фарба. Контакти бачимо є. Салон на тканині. Є форкоп та парктроніки. Renault Megane. 15 рік, 247 пробігу, 1.5 дизель з автоматичною коробкою. Договірна ціна, контакти бачимо для уточнення інформації. Акустика Bose, більше інформації уточнюйте. Volvo V50. 11 рік, 228 пробігу, 1.6 дизель на механіці, ціна 7900, контакти бачимо є. Чорний шкіряний салон бачу. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Hyundai Ioniq. 17 рік випуску, 120 тисяч пробігу. Тут контакти до власника, ціна 15 250. Автомобіль на безключовому. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Renault Megane третього покоління, 11 рік випуску, 210 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 8200. Пробіг пишуть рідний. Салон звичайний на тканині. Форкоп, парктроніки.
Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V40. 15 рік випуску, 237 пробігу, ціна 12 тисяч доларів, 1,6 дизель з механічною коробкою передач в рідній фарбі, без ДТП. Тут контакти до власника. Загляну по салону. Добрий день.
Добрий день.
Салончик комбінований, покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Є парктроніки. Шкода Octavia A5. 10 рік, 257 пробігу, 1,6 дизель на механіці, повний привід, ціна 8 тисяч доларів. Контакти бачимо є. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. B6 Passat в універсалі. 2008 рік, 232 тисячі пробігу, 2,0 дизель на автоматі, ціна 7 тисяч доларів. Є контакти. Комбінований салон, клімат-контроль. Дві гібридні Audi A3 e-tron. 16 рік випуску, 110 тисяч пробігу, 1,4 бензин з електричною установкою, плагін 80 км, ціна 18 600 доларів. Контакти є. Є порт зарядки. Темна стеля, панорама. Так, поруч варіант в темно-сірому кольорі. 17 рік, 63 тисячі пробігу, 19 500 ціна, 1,4 бензин, також гібрид, 19 500 ціна за автомобіль. Контакти є.
Також, ну, така ж сама комплектація, бачу. 508 Peugeot. 12 рік випуску, 278 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Тут бачимо контакти до власника. 10 800 ціна за автомобіль. Тут є питання по бамперу. Якщо когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Toyota Camry 15-го року випуску. 243 тисячі пробігу. Двигун 2,5 газ бензин на автоматі. Перший власник, ціна 16 800. Контакти до власника ось тут. Так, зачинено салон на тканині, коробка автоматична. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4 в універсалі. 1,6 бензин на автоматі. 2003 рік випуску, 189 тисяч пробігу. Тут контакти бачимо, ціна 4800. Закрита. Renault Talisman в універсалі. В гарному коричневому кольорі. Це 16 рік випуску, 240 тисяч пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Ціна 13 900. Контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 10-го року випуску, 212 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 7650. Бачимо контакти. Комбінований салон. Є форкоп та парктроніки.